Ну що, пограємо в сніжки? Сьогоднішній мій святковий салат так і називається «Сніжки». Давайте готувати разом. На сковорідці обсмажую мілко нарізану цибулю до золотистості, потім до неї додаю шампіньйони. Шампіньйони, як завжди, обсмажую до випаровування всієї рідини. Трішки підсолюю. Окремо нарізаю відварену курячу грудку, мариновані хрусткі огірочки, які я влітом закривала, та відварені яйця. Окремо натираю твердий сир, але до всіх продуктів його не додаю. Всі продукти, які я підготувала, трішки підсолюю, додаю перець і заправляю майонезом. Із них починаю формувати колобочки, так звані наші сніжки. Потім кожну сніжку потрібно обваляти щедро в твердому сирі, який я натирала. Таким чином у нас вийде дуже цікава подача салату. Оригінально, просто і красиво. А головне, коли гості розкриють ці сніжки і скуштують їх на смак, вони дуже здивуються, адже це дуже смачно.